Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав на свою пасіку і що я підготовлюю сім'ї у цей, у зиму, так сказати. І що, у мене у верхньому корпусі, у мене тут два корпуса, стояло на двісті тридцять і один медовий. Він там внизу стоїть, він повністю медовий. У другому корпусі от три рамки із розплодом. Останні, як ми бачимо, із медом. Так, що ми будемо робити? Ми зараз оці з розплодом опустимо в нижній корпус, а медові ті, що там є, крайні, піднімемо вверх. Так, той корпус я зняв. Тепер почнемо з крайніх. Вони більш-менш медові, я думаю. Так, витягнув другу, як по книжці пишуть, і вона практично вся пергова. І так, знизу я достаю ось такі медові рамки, переношу їх у верхній корпус. Тут от розплідна з одної сторони, з другої трохи медова. І тепер я доставляю ці рамочки з розплодом у нижній корпус. І на низ туди от поставлю ще одну таку от наполовину відтягнуту сушнину, для того, щоб матки було куди сіяти. Так, зібрав нижній корпус, поставив от полосочки. Ось так поставив. Не опускаю, щоб не, бо там воно мед. Ставлю отакі от полосочки. У Вірменії купував минулої осені, не знаю, наскільки вона тут срок годності до двадцять шостого року. Так, поставив полосочки. Тепер буду формувати верхній корпус медовий. Ось так формую верхній корпус. Медова рамка.
Внизу там, де не запечатаний, там теж блистить. У нас ще у вересні буде цвісти ребетбраш. Я у фермерській зоні. Тут іще десь щось підносять, знизу може підтягнути. Так, а тут ось залишилось скільки бджоли. І що цікаво, у їх іще от магазин стоїть медовий, повністю запечатаний. Поки поставлю їм обратно, хай стоїть у їх. Хочу їх і цього корпуса вистачить на зиму. А це я під, підсилю, потім візьму, як трошки буде похолодає, не буде такого нальоту чи нападу. О, щось барахлить. Так, це магазин остається. Я потім його підсилю свої відводочки. Так, треба зігнати бджолу і поставити назад магазин. Так, ну що, мед я їх оцей магазин не відбираю, тому що я тримаю на багатокорпусному на двісті тридцять. Ось оцей другий ряд у мене весь, а перший ряд у мене йде на рута, тобто двісті тридцять, зверху сто шістдесят. Так що мені мед на сто шістдесят в рамках потрібен. Я його не закормлюю в свої сім'ї з цукром, тому що, як американці кажуть, time is money. Часто теж є гроші, які тратиш не тільки на цукор і на те, щоб їх, а щоб привезти сюди, дати їх, розлити, попакувати. В общем, десь так от, приблизно так. О, побігли. І отак потихеньку я усі сім'ї переглядаю. Да. Дякую за увагу. До побачення. Будемо працювати далі.